Всім привіт-привіт! З вами Марина. Ви на каналі Rina Stitch Time. Так, ось так я вам покажу. І е, сьогодні у нас буде відео про ось такий м, рукодільний блокнотик. Хочу вам показати, розказати, я вам обіцяла. Е, замовила я цей блокнотик в Інстаграм, а вірніше мені е, потрапило на, на очі в трепці е, там аккаунт дівчинки, е, Катруся її звати. І вона робить ось такі блокнотики. Так, секунду, щось у мене мікрофон ніби не працює. Зараз перевірю. Так, продовжуємо записувати далі. У мене сіла батарейка в мікрофоні. Дивлюся, що не видно, чи пише звук. Там звук на початку дуже тихий, я потім при монтажі додам звуку побільше. Так, продовжуємо. Ось такий блокнотик. Е, знайшла я в інстаграмі дівчинку і вирішила замовити в неї блокнотик. Це е, кожзам. Ось такий, він вам занадто рожевий <laughs> на камеру, але він такого персикового кольору. Дуже приємний. І дуже приємний на дотик. Так, відкриваємо. І покажу вам, тут ось кишеньки йдуть. Ось такі. Тут їх раз, два, три, чотири. І такі скріпочки. Ось так, зачіпаю мікрофон. Так, далі в нас іде ось такий ацетатний, чи як він там правильно називається, такий розділювач гарненький. Ой, так. І що в нас тут іде? Це в нас е, титульна сторінка. Що це в нас вишивальний е, щоденник. Так. Далі в нас іде розділ з вишивальними процесами. Тут я <laughs> вчора не втрималась і е, вклеїла першу прев'юшку, першу роботу свою вписала. Ось так це виглядає. Заодно, так, зараз треба підняти трошки камеру, бо щось погано трошки воно не влазить. Давайте отак. О.
От так от, бо не влазить трошки в кадр. А, все одно не влазить. Добре, буду так показувати. Ось я вклеїла свою прев'юшку, звісно, криво. Воно так приліпає, що його не оддереш. То вже як приклею, ось так є. Далі, що у нас тут іде на сторінці? Виробник, старт-фініш, тут розміри я вписала. Тут артикул, ну це якщо в наборі є артикул, а я вписала сюди відсотки на початок року. До речі, не зовсім правильні, там в мене було трішки більше. Тут у мене розміри. Тут можна поставити оцінку по завершенню роботи. Тут у нас ниточки Д М С, я вписала, тут вписується он, палітра, кількість кольорів. Тут де додаткові матеріали, я написала, що шість блендів і скільки всього кольорів виходить. І в замітках написала, скільки в мене вишито наразі і скільки залишилось. Тут ще є в нас техніка, вишивальна статистика, так, хрестик бісер. Ну, я тут написала, що хрестик в дві нитки. Всього у нас двадцять, ой, сімдесят дев'ять двісті п'ятдесят у нас в цій роботі. Старт у мене був п'ятнадцятого нуль восьмого двадцятого. <laughs> Так, це для прикладу я зробила, щоб вам було зрозуміло, як це все діло працює. Ось так. Такий у нас іде блок. Тут є декілька таких сторіночок. Тут на звороті, ось, ой, щось я наче забагато перевернула, зараз подивлюсь. Здається, зараз, секунду. А, ні, не багато. Тут на звороті у нас е, після цієї, там де прев'юшка, е, підготовка до процесу йде. Тут е, там муліне, яке ви будете купляти, скільки вам треба купити. Тут основа можна написати, додаткові матеріали, там замітки по них. Ось така у нас сторіночка є, у нас такі. Тут їх у нас декілька. І є в нас ще, зараз, де тут у нас декілька таких сторінок іде. Так, це у нас по цьому розділу. Так, зараз, секунду. Так, зараз, зараз, зараз. Так, це у нас ідуть такі сторіночки. Так, підготовка до процесу. Так, це у нас такий розділювач з маками. Сторіночки, до речі, я взяла з маками, але там є... А, так, видно, наче видно. Але там є в неї різні варіанти. І посилання, до речі, я вам залишу на Інстаграм. Так, далі йде така сторіночка. Ось така тут можна вклеїти. Тут йде на, можна на дві роботи, тут йде е, Поменше, ну, писанини всякої, скажімо так. Тут можна одну роботу вклеїти, та і е, з цієї сторони іншу роботу. Там в замітках щось написати. Де декілька таких сторінок у нас, е, двосторонніх, скажімо так, на дві роботи. Так, ну це ще не все. Тут у мене ще є, забула показати, ось такий додатковий блок, е, ще сторіночки тут ідуть. Тут ще є трошки таких. Далі в нас іде блок сторінок готові роботи. Так, титульна сторінка в нас тут іде. Це в нас ще такий розділювач гарненький з маками. Далі в нас ідуть готові роботи. Там пишемо за який місяць. Двостороння така сторіночка. Так. Е, так, тут їх тільки дві стоїть, але там є ще в мене. Далі в нас ідуть вишивальні плани. Ось давайте буду так показувати. Вишивальні плани. Далі в нас іде такий розділювач. Е, ідуть у нас плани ось такі, тобто короткі. Е, тут можна вклеїти прев'юшки. Тут іде е, скільки? Е, чотири штуки, тобто з двох сторін це вісім штук. Е, назва пишемо тут. Е, назва, виробник, розмір, хрестики, сантиметри, кількість кольорів, основа. Е, тобто можна тут вписати і або в роботі, або е, фініш поставити галочку. Тут, тут з двох сторін йдуть у нас такі. Так, далі. Ой, тут забагато щось я взяла. Так, зараз. Дуже е, плотненькі такі сторінки. Так, ідуть ось такі у нас плани. Зараз ще підрегулюю камеру, бо щось... Ой. Так. Отак, давайте. О. Так. Далі в нас іде просто план е, списком з такими е, штучками, де можна ставити галочки і відмічати, що почато, що ні. Ну і, звісно ж, написати план на ось план на який там місяць, чи план може на рік, кому як. Такі в нас теж ідуть сторінки, їх у нас тут дві штучки іде, але там є ще. Далі йде кишенька для прев'ю. У мене тут вже, бачите, вон ціла купа лежить, деякі вирізані, деякі ні. Так, ось так у нас іде. Потім ось такий розділювач. Далі йде це, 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 це моє особисте проханнячко, це вишивальний YouTube.
Так, це я замовляла. Тут ідуть відео для каналу YouTube. Тут я буду писати, до речі, треба вже почати писати. Тут я буду писати назву відео і дату виходу, коли воно вийде. І яке відео по цьому. Так. Тут воно йде двохстороннє. Далі йде е, план лист на відео. Ну, це я вже тут собі посортувала трошки, бо воно було не так. Я собі зробила так, як мені буде зручно. Далі йде в нас план лист для е, відео. Тут у нас йде дата публікації, назва відео, нагадайка, <laughs> підготувати процеси, розповісти про покупки, плани, підсумки місяця е, е, року. Запланувати публікація, просування, е, і тут на два відео е, розраховано. Так. Ну, звісно, вони ж двохсторонні ці листочки. І так у мене тут посортовано, я зробила собі, що вони йдуть. У мене тут відео для YouTube каналу і сам план-лист по відео. Так, таких у нас теж декілька тут, ну, повинно бути вісім. Якщо я добре пам'ятаю, то ми робили по вісім таких листочків. Бо там було дуже багато листочків з замітками, то я зайві прибрала, мені стільки не треба. Так, до речі, ви можете прибрати і додати те, що вам треба. Так, далі у нас знов-таки розділювач з маками. І ось це мені дуже було треба. Це палітра Муліне. Тут вся, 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 вся палітра Д М С іде. Вся повністю. Я буду собі тут відмічати, що в мене є, чого нема. Так, і що у нас тут? Де у нас тут? Де? Секунду. О. Так, і тут додаткові ниточки ось, ну, тут були ще такі сторінки, але я попросила їх прибрати, але це просто з іншого боку тої сторінки. Воно лишилось. То хай буде, може тут щось буду писати. Так, тут вся палітра Муліне, як я вже сказала, я буду собі відмічати, що в мене є, чого нема, бо я не знаю, <laughs> скільки в мене чого. Так, далі. Хом'ячі запаси. Це теж прикольний розділ. Тут теж є такий, такий розділювач. Так, з маками. Ну, все з маками. Тут йдуть запаси наборів.
Декілька сторінок. Так, запаси авторських схем. Це теж потрібна штука. Тут їх теж декілька сторінок. Там у мене дві чогось злиплось до кубки. Так, запаси авторських схем. Далі я попросила мені додати листочки схеми на перший відшив, щоб записувати назву, дизайнер і дату, до якої там треба здати перший відшив. Ось такі сторіночки. Так. І попросила ще додати, так як я роблю перенабори, то щоб в мене були сторіночки там на перенабори назва набору, там дизайнер чи ну, дизайнер фірма, та, скажімо так, і там вже яка примітка, коли там почала, закінчила. Ось так. Ой, вибачаюсь. Ось такі у мене сторіночки. Це я теж тут посортувала, бо вони були трошки в іншому порядку. Я зробила так, як мені буде зручно. Так, ой, я тут рукою вам трішки затуляю. Так, ось такі сторіночки. І ось це цікавий дуже такий розділ, трекер вишивки. Там був ще трекер на триста шістдесят п'ять днів, але я його прибрала. Я більше люблю так на місяць трекери. І тут іде трекер вишивки на кожен місяць. Ну, грубо кажучи, на рік. Я вже почала тут а, заповнювати на січень місяць. Ось так. Покажу вам, як це виглядає. Тут собі написала, що це двадцять п'ятий рік. Е, так, записала свої хрестики. Можете побачити, що вишивала я дуже мало в цьому місяці поки що. Хоча, якщо порахувати, то вже чотири тисячі нашито. Майже. Так. Ну, і тут йдуть, з іншого боку, йдуть м- замітки. Тут я прописала поки що стільки робіт я е, вишивала в цьому місяці, а в мене поки що вийшло сім. Так, ну і так тут на кожен місяць іде, до грудня місяця, і на кожному місяці з іншого боку тут замітки йдуть. Так, і в кінці тут теж іде е, декілька сторінок. Там чотири, здається, сторінки йдуть теж е, замітки. Ось так от. Ось такий щоденничок, я давно такий хотіла. Давно мріяла про такий щоденничок, де можна все записати, де красиво вклеїти прев'ю. О, вам здається, зараз якраз передається дуже правильно колір. Хоча він в житті трішки світліший, але більш-менш правильно. Давно хотіла такий блокнотик.
щоб все можна було записувати. І це додатковий блок, ще додаткові сторіночки. Всього тут йде, ой, двісті десять сторінок, наскільки я пам'ятаю, в блок входить е, самого цього блокнотику. І потім вже, як ці сторінки в мене завершуються, я просто спокійно зможу замовити собі сюди блок е, сторіночок і поставити той, який там я, наприклад, захочу. Тож, тепер в мене буде така краса, буду я тепер вести цей щоденничок, буду клеїти прев'ю, писати свої роботи, вписувати дані. Треба мені ще дуже багато роздрукувати моїх прев'юшок, бо то ще не все. Ще авторські схеми в мене початі, першовідшиви в мене початі, треба пороздруковувати, повклеювати, повписувати і написати контент-план по відео. До речі, треба ось це відео теж туди вписати. Вписати те, що в мене вже вийшло відео по грі. Завтра буде наступне відео <clears throat> по грі. І буду нарешті загрібати всі свої роботи докупки та знімати відео про підсумки року, а потім про плани. Хоча вже половина місяця пройшла, але до сих пір ще бачу на Ютубі дівчатка викладають. Мені здається, на початку року це ще актуально, там січень, та і, і може там трохи лютого, ще тільки початок року. Хоча вже й почала дещо відшивати, то в мене фото старту є, то зможу показати відео, якщо що. Тож ось така краса у мене є. Це, до речі, безкоштовно напис іде. Я довго думала, що написати, і вирішила просто вписати свій, назву свого каналу. І тут такий значочок Ютуба. Посилання на Катю я залишу в описі під відео. Можете заходити в Інстаграм, їй писати, все обговорювати, обговорюється все, всі деталі сторінок, які ви хочете, що ви хочете, щоб там було, що вам треба, що не треба, прибираєте, додаєте, може навіть там, який хочете дизайн, можете їй замовити, вона вам зробить. В неї там наразі є декілька дизайнів сторінок з маками, з орхідеями, з Гаррі Поттером. Тож, хто любить Гаррі Поттера, ласкаво прошу, йдіть, купуйте. Там є такі сторіночки. І нещодавно в неї з'явився ще один блок з півоніями, здається. Е, так, півонії там теж дуже гарні, то був на замовлення, дівчинка її теж замовляла. Тож в неї наразі там чотири, здається, чотири варіанти блока є, але ви можете прийти з, ну, зі своїми ідеями, і то все втілиться в Ось таку красу. В неї там є дуже великий вибір кожзаму, є ось такий кожзам просто гладенький, є крокодил, там, типу таке крокодиляча шкіра, типу, типу різних кольорів, там, там дуже, там дуже великий вибір, дуже багато всього, дуже все гарно, дуже швидко Катруся все робить, буквально там п'ять днів я чекала, і вона мені його швиденько зробила. Там, і ми з нею переписувались майже кожного дня, я все питала, як там, що там, бо я вже хотіла все це помацькати руцями, потрогати, пощупати все це. І дуже чекала, поки вона зробить. Все вийшло дуже гарно і дуже-дуже класно. Тож, посилання, як я кажу, вже залишу. Пишіть Катрусі, вона вам на всі ваші питаннячка відповість і всі ваші ідеї втілить в життя. Ось так от. Що ж, на цьому все. Буду завершувати це відео. Побачимось з вами е, завтра <laughs> в відео по е, нашій вишивальній грі «Вишивальне Уно». Ось так. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна, пишіть свої е, враження, чи сподобався вам такий блокнотик, чи хотіли б ви собі такий. І буду дуже рада вам в коментарях. Пишіть, діліться цим відео з подружками, може хто собі захоче. Ось. На цьому все. Всім дуже-дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І побачимось завтра. Всім па-па!